Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці 420.
Про бренд 420 ми знаємо вже дуже давно. Він стабільно гарно показує себе на ринку кальянних тютюнів. І кожен раз дивує своїх поціновувачів новими смаками. І на цей раз ви просили, ми зробили.
Сьогодні ми поговоримо про їх останній дроп. Це два смаки Tropical Splash та Berry Blast. Ми вже скуштували Berry Blast
Так.
і скажу, доволі непоганий смак. Трохи згодом розповімо детальніше про цей смак.
Угу.
Сьогодні будемо куштувати Tropical Splash. Що по упаковці? Ми вже бачимо, що нові партії 420 виходять з оновленим логотипом. Тобто трохи змінився дизайн.
Трохи шрифт підкоректували.
Так. Ну, а так загалом, наче нічого і не змінилось. Все як було.
Ну так, раніше ж вони тільки були без захисної цієї стрічки взагалі, тобто можна було відкривати і насолоджуватися кому хочеш.
Так.
Зараз вони трошки вже забезпечили захист додатковий своїм баночкам.
Ну, пахне вже прикольно. Оп.
Краще, ніж Berry Mix.
Ну, блін, я не знаю. Можна їх порівнювати.
Ананасом. Мені пахне.
Мені диня.
Диня також, да, там є.
Диня, ананас. Що ще?
І сплеш.
І сплеш. Так, по сировині. Ну, що сказати.
Та нічого наче не змінилось.
Нічого не змінилось. Можливо, трохи менш така пластилінова вона стала. Тобто я зараз її розмішую і, ну, вона добре розмішується.
Давно не курили 420, тому що дуже багато виробників зараз з'являються на українському ринку. Треба всіх скуштувати, оцінити, зробити огляди, тому хіба що в мікси якісь ми там трошки кидаємо, а так, щоб чисто ми щось давненько вже не куштували.
Ну, да. Наче краще трохи пушиться, чим раніше.
Угу.
По сміттю, ну там трохи якісь прожилки вон, трапляються є.
Угу.
Ну а так, нормально, в принципі.
Хто не знає, нагадаємо, що 420 в отаких от чорних баночках – це середня міцність.
Так, має дві лінійки міцності. Є легка 420 Light і ось такі чорні баночки 420 Classic. Середня і легка міцність.
До речі, напишіть в коментарях, чи знайомі ви з цим продуктом. І якщо знайомі, напишіть ваш найулюбленіший смак. Дуже цікаво.
Що ж, ми забиваємо чашечку. Чашка у нас буде 420.
Щось ми прям кружимося.
Чашка у нас буде 420 і куштувати ми будемо сьогодні 420. <laughs>
Пахне дуже класно, давай забивати.
Так, давай. Чашечку ми вже поставили грітися. І зараз, поки вона гріється, розповімо про berry blast. З банки пахне такий ягідний прикольний мікс. При першому розкурюванні мені воно здалося якимось мильним. Але десь хвилин 5, як пройшло, то дуже крутий ягідний мікс вийшов. Він насичений, має таку кислинку. Мені здається, це один з найкращих ягідних міксів у 420. Мені він дуже сподобався.
Угу.
Хоча перше враження після першої тяги, я думав, що це повний, повний провал буде. <laughs> Але ні. Мабуть, не догрів спочатку, і воно так дало мильно. Але
Мені милом не віддавало, але дійсно ти правий, гарний мікс вийшов, достатньо кисленький, мені він навіть був свіжуватий. Ну, тобто він прикольно курився, відчували ягоди.
що входить в цей мікс?
Брусниця, чорниця,
І журавлину.
журавлина.
Кислинку дає журавлина.
Угу.
Ну, загалом непоганий мікс. Зараз скуштуємо Tropic Splash.
Tropical Splash, так. Там обіцяють нам ананас, диню і манго. Багато зараз виробників випустило такі літні смаки, літні мікси. Дуже прикольно, так.
Літо.
І що класно, що у кожного виробника, навіть якщо це є щось тропічне, то все одно вони відрізняються, тому що у кожного є своя вишенка на торті.
Але з банки пахне дуже гарно.
Ну, прикольно. Але, ну, я манго не відчуваю з банки.
Я відчуваю манго.
Відчуваєш?
Угу.
Мені, ну, дуже яскрава диня.
Я прям, ну, все відчуваю. Ладно, не буду її відкривати, мені незручно. Взагалі у 420 така середня міцність, яку доволі приємно курити. Вона достатньо плавно накурює, немає ніяких тихе, по горлу вона не б'є, що є гарним плюсом. Але 420 вже дуже давно на ринку, особливо серед тих там тютюнів, які тільки-тільки починають свій шлях і тільки виходять на ринок, тому вони вже 420 набили багато шишок. Я думаю, що вже навчилися робити дійсно класний і гідний продукт. Ну як?
Ну, прикольно, але ось не можу виділити один, ну, якийсь смак. Воно так в міксу сразу. Якийсь коктейльчик такий сок, мультифрукт, такий схоже.
Мультифрукт, цікаво.
Да. Ну, прикольно. Прикольний, і він такий свіженький. Ну, не...
Який ягідний оцей?
Да. Ну, це скоріш там у них щось трошки холодку є.
Де він тут? Угу.
Ну, або, можливо, якась така аромка. Ну, вона свіженька, вона не холодна, не м'ятна, а просто легенька свіжість є. Вона її взагалі є трошечки, ну, і ти вдихаєш, і воно, ну, прикольно.
Це, до речі, основний плюс, тому що мені здається, що це успіх, <laughs> якщо ти додаєш трошки свіжості в будь-який мікс, він одразу грає іншими фарбами.
Ну, плюс це літні смаки.
Так.
Вийшли літом, і це, ну, літом їх комфортно курити. От манго відчуваю зараз, солоденьке, прикольне манго.
Погоджуюсь. От у Газа, да, ми робили на них огляд, у них всі смаки мають якусь свіжість. От.
Так, газа всі смаки.
І це, ну, типу, ти не скажеш, що це мінус, ой, мені за свіжий манго. Воно прикольно.
Скажу, мікс прикольний, мені сподобався. Зараз Оля скуштує і будемо обговорювати його. Поки Оля куштує, я хочу нагадати, що по ссылочці в описі на магазин Вдихай Чілл по промокоду YouTube ви можете отримати знижку і придбати ці нові смаки з приємним бонусом.
Ну що? Ну що скажеш?
Свіженький такий мікс. Мені здається, що він міцніший, ніж звичайний 420. Ну, інші смаки, може, просто ми давно не курили, але якийсь він мені трошки міцніший.
Мені здається, що вони змінили трохи сировину, бо в старих партіях був присмак сировини вилазив.
Угу.
І ну, він відразу вилазив. Зараз я цього не чую.
Я також не відчуваю. Може, ми відвикли?
Можливо, давно не прокурювали, але ну, мені здається, стало краще.
Да, прикольний. Сам смак прикольний. Я відчуваю. Мені гарно відчувається манго. Він, да, солоденький такий. І я відчуваю диню. Ананас я відчуваю тільки на нюх.
Ананас тільки з банки, так.
Да.
Головний тут смак манго йде, потім відкривається диня.
Ну, це для нас, тому що ми дуже часто помічаємо по відгукам, що у кожного свої смакові рецептори, і кожен відчуває один і той же самий смак по-різному абсолютно.
Так.
Тому кажемо свою суб'єктивну думку. От. Але прикольний. Ну, тобто і Berry Splash був гарненький, і Tropical Splash. Що тобі з цих двох смаків більше подобається?
Я ще хочу додати, що коли вдихаєш, кислинка ананаса трохи дає таке.
Да?
Так, і ось на язику такі, як коли ананас їси, то він трохи щипе язик.
Як терпкість чи що?
Ну, не терпкість, а така кислинка, вона ну, є в цьому міксі, кислинка ананасу. Є.
Може, мені міцнувато, блін, чогось. Через це я не можу нормально оцінити смак сам.
Міцнувато?
Давай ще раз. Да.
Не знаю, мені сподобався.
420, ви що, претендуєте на вищу міцність чи що?
Ну, середній продукт. Як на мене, такий повинен бути, ні? Якщо обирати з цих двох смаків, я не знаю навіть, який ви обрав. Мені сподобався ягідний мікс, бо він, ну, дуже круті ягоди, такий з кислинкою. Тобто це, ну, класний, мені здається, один з найкращих міксів от, ягідних, які я останні рази, які я куштував, це мені, ну, дуже сподобались ягоди. Навіть не знаю, що обрати. Ну, мені, напевно, ягоди більше сподобались.
Мені також.
Також.
Не знаю чому, ягоди були... Ну, у них було більше кислинки, і це мені подобається. Я не дуже люблю прям суперсолодкі смаки, а от ягідний, він приємний був, його класно було курити. І мені здається, що він був тоді не такий.
Не знаю.
Не такий важкий, я маю на увазі.
Не знаю. Ну, можливо, на якій ми чашці курили, тоді не пам'ятаєш? Можливо, на фанелі?
Можливо. Але цей також гарний.
Так, тобто смак, ну, прикольний. І це однозначно лайкос.
Молодці.
Так, дроп мені, ну, сподобався. Обидва смаки класні, мають місце бути на полиці у кожного.
В цю літню пору вже, блін, скоро літо закінчується, альо вже.
Так.
Кінець липня, блін. Не вспіли тільки кліпнути очима, не знаю, якось літо раніше проходило набагато повільніше. У кого так само пролетіло літо, поставте лайкос.
Що, будемо завершувати.
Будемо завершувати. Так.
Всім дякуємо за перегляд. Дякуємо, що дивитесь нас. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски.
Ми дуже вдячні вам за підтримку нашого каналу. Це дуже приємно і дає нам змогу робити ще більше, ще більше оглядів на продукти.
Пишіть в коментарях, на який би продукт ви хотіли би бачити огляд, що б ви хотіли дізнатися. Нам цікаво. І якщо будете писати, ми зробимо.
Так, будемо старатися для вас. Всім дякуємо за перегляд. Пока!
Всім пока!